Шалом, це Славко. Як нам слід вивчати мирні пропозиції наших вірних ворогів і наших непевних друзів та реакцію нашого мужнього, але афектованого українського суспільства на ці пропозиції? Так само, як вивчає Славко, як пытливый исследователь. В чому була цінність оцього мого минулого огляду? В тому, що я вивчав вашу реакцію, реакцію суспільства. Мене цікавлять мирні пропозиції наших ворогів і друзів як окреслення поля, як окреслення поля, розумієте? А ви розважаєте, вибачте на слові, як мужики в матушки Кураж Брехта, що десять гульденов за бика мало, а бик уже-то не ваш. Зараз ми вам пояснимо, відколи його ланскнехти взяли. Надо просто отдавати бика і відступати. Як ви, як ви можете уявити, щоб мирний прав, план зараз, будь-які мирні пропозиції зараз були не проросійськими, не пропутінськими? Як ви це собі уявляєте? Реакція Заходу, можливості допомоги нам, Україні, межі цих можливостей і реакцій вже визначилися за роки війни. Не забувайте, війна триває, як Друга світова на Східному фронті майже тисяча чотириста, сколько там, вісімнадцять було, или дванадцять днів і ночей. Ми скоро досягнемо цього рівня, а ми ще цілі і другого фронту не відкрилося. Що це означає для нас і для них, ми з вами постійно обговорюємо. Перше, ми знаємо, як нам допомагають. Більше нам допомагати вже не будуть в більших обсягах, ніж допомагали. Значить, отой мирний план, на який ми умовно виходимо по лінії фронту, він є другим з бажаних. Перший є моя велика мрія і мрія всіх прогресивних людей України і світу обміняти Донбас на хоч би невеликий шматок Таврії. Чому? Тому що бажання утримати Донбас – це привід до війни, це бажання утримати те, що ви утримати неспроможні. Зусиллями нашими політичними, економічними, військовими, суспільними, культурними. От коли зараз скрежещете зубами, говорящі голови скрежещуть дорогими імплантами на референдум ердоганівський сорокового року, вони забувають вам сказати головне, що якщо зараз проведуть той референдум, Південь проголосує за Росію, бо такого нелюдського ставлення до людей, як в Україні, в принципі, нема.
Окупаційна адміністрація повеле, повелася розумно, вона створила мінімальні людські умови для мішаного населення. Там не українці живуть, там живуть постсовки, українці звідти втекли, українців там поарештували. Коли... Чому я не говорю за людей, яких там арештовують, які там боролися, протидіяли? Я боюся ляпнути зайве, щоби не вказати слід. Розумієте? Я знаю, скількох взяли людей. Безпечніше говорити за тих, хто пристосувався, хто виживає, ніж тих, кому дісталося. Так от, вони все одно проголосують вже зараз, нема сенсу тягнути до сорокового року, це фікція. І головне, а як довго ці умови протривають? Перше, як довго проживе Путін, що Путін проживе до сорокового року, це Ердоган йому здоров'я так бажає, з восточною льстивостю. А, ж, а якою буде Україна сорокового року? Може, вона буде як Грузія, може, вона буде як Білорусь, може, її взагалі не буде. Звідки ви знаєте? За п'ятнадцять років ілі Ішак, ілі Падішах, ілі Україна умруть. Розумієте, тільки ніхто, ці ставлять ставки на зеленому сукне казино, що російське звалося імперією. Ми не знаємо, ми розставимо ставку натурально на Україну. Я роблю ставку на Путіна, що подохне. Правильно? Деякі роблять ставку наші вороженьки і Трамп, що нас не буде. Ну, не дождетесь, на це скажу. Будемо, але в яких межах. Так ось, зараз важить те, що зараз, те, що ми можемо зробити зараз. По ударах по енергетиці ви бачили, ми в серпні казали, що нема перехватчиків ракетних, ви бачили, сумна доля Трипільської ТЕЦ показала, що вони можуть, що ракетна зброя набула характеру надзброї. Що зараз оце винищення енергетики Чернігівщини, багато що ж до Корюківки добралися, багато про що нам говорить, що вони спроможні зараз відробляють знеструмити прифронтові області. Вони зараз вправляються в можливостях нападу. Говорити нам, що ми, розумієте, німці теж бомбили Лондон сорок четвертого року і десь сорок п'ятого пробували. Ну, давайте не будемо це порівнювати. Вплив на суспільство ударів по нашій енергетиці і вплив на суспільство ударів по їхньому нафтогазу, тим більше, що, самі знаєте, нам скоро їхній газ купувати доведеться. Отже, важить ваша афектація воєнна. От я на вас всіх читаю, мої любі, і бачу, що ви знаходитеся, як те японське суспільство, в воєнній афектації. Ясно, що ми вже боронимося не як німці, як японці. От Ася лікувала одну людину з Броварської Т Р О, сто дванадцять днів Білогорівки вона знаходилася в обороні, на, на позиціях, каже, що їжу передавали їм через отвір.
Поки змінили, розбите в неї ахілове сухожилля, Ася його ісцеляє. Каже, змінили нас за чотири дні, впала Білогорівка. Ну, на війні ко всяке буває, я не буду давати свою оцінку цим подіям. Мені важить, що боронилися як японці, насправді. Ніякий укрепрайон радянський стільки не боронився в Другу світову на Червоній армії, як бороняться українці. Але наскільки перспективна, где та Красная армия, которая должна прийти нам на помощь? Правильно, як навчає нас мальчиш-кибальчиш. Стоять, день продержаться и ночь простоять имеет только в том случае, когда нам спешит, правильно, как там генерал Огюстен спешит нам на помощь в вынужденной прогулке. Никакой генерал Огюстен нам на помощь не спешит. Ми маємо розраховувати на ту динаміку підтримки політичної і військової, котрі спостерігаємо, а вона згортається. Динаміка, принаймні, якщо вона не поширюється, то згортається. Вибачте, мене дорікають, що я часто переходжу, ну, інколи забуваю щось сказати, старий, пробачте. Це от наші вимоги референдуму на окупованих територіях, це як вимоги французів провести референдум в Алжирі. А нащо? Алжир би, французький Алжир потопив би Францію. Це чого розумів де Голль, за що його половина Франції ненавиділа і ненавиділа половина війська. Що французький Алжир потопив би Францію. Все одно її мусульмани потопили, але скільки ж років вона протрималася, я про що говорю. І так і нам важить, скільки років ми протримаємося. Скільки ми протрималися в війні, ясно. Тепер нам важить протриматися в мирі. Тому що перспектива нашої підтримки воєнної очевидна. Ми ситуацію так на фронті не переламаємо. Вона може тільки стати незначно, поки що, я не знаю, я обвала не бачу, незначно гіршою для нас навесні. Як ставляться до нашої економіки, що будемо готуватися до чергової зими? Ви повірите цим людям, що вони приготуються до чергової зими? Що нам Путін зруйнує застарілу теплову генерацію, натомість ми побудуємо нову зелену і нас з нею з радістю приймуть в Є С. Ви повірите в те, що вони підготуються до чергової зими? Плюньте, плюньте в глаза, ніхто не під, ніхто не підтримає, ніхто не підготується. Що нам в цій ситуації потрібно? Розумієте, там змовляються політики, там такі циніки, от чого українській владі вистачає, так це українського цинізму. Розумієте, путінський цинізм, він нахабний, такий московицький, розумієте, бич гопнічний, а все-таки наш цинізм більше дратує Захід. Розумієте, ми ж Государство безответственне, ми можемо не таке підписати. Ви завжди, ви завжди забуваєте, яку ціну має українське слово, яку ціну має слово української влади. При репутації української влади підписувати можна все, що завгодно. Після Будапешту, як нам влаштували, всі забули, що це була радянська ядерна зброя. Ми теж можемо підписувати все, що завгодно. І головне, ми не знаємо, чи збережеться як надовго по виборах та влада, котра підписуватиме ці мирні угоди, і чи визнає наступну владу Путін більш чи менш легітимною. Зрозумієте, зараз оберуть якогось патріотичного, потім оберуть якогось промосковського. Ми не знаємо ставлення Путіна і ставлення до взагалі до легітимності цієї влади на Заході та на Сході. Поки що, принаймні, цю визнають, але вимагають перевиборів. Ну, ясно, хто-то должен піти. Так ось, лишається влада, у влади свої проблеми, як піднятися зараз на газі. Ну, вони розуміють перспективу газового ринку, що таке знову-таки привозной газ. Ви розумієте, які це бабки? От нема фахівця, який може мені сказати, вони на українському газі більше мали, чим більше матимуть на привозному газі через Словаччину. От, от оці мутки, треба оцінити економічну ефективність цих муток, вона багато що нам підкаже. Я не, не спроможний це робити. Я можу говорити тільки за наше любе населення, захищати його психічне здоров'я. Ви, як і японці, знаходитеся в стані афектації. От тоді от я полюбляю читати мемуари японських дівчат середніх шкіл, як вони допомагали фронту, заготовляли бамбукові коп'я. Щоб з нас вимагали бамбукові коп'я, а не грошима, наші любі говорящі голови, ми би теж з задоволенням заготовляли ці бамбукові коп'я, відновлювали б машинові пістолети П П С, ну що таке б робили, що нам старим по силам, да? Кілька П П С би не завадило, принаймні. Якось я не зроблю далі за втрати української зброї. Я чому говорю за П П С? Я подивився, які втрати української зброї, ви, мабуть, уже знаєте. Тут у нас жіночий журнал, від вас можна не вимагати знання втрат стрілецької зброї. Я поки що до всієї техніки не добрався. Так ось, на вересень двадцять п'ятого року втрачено чотириста дев'яносто одна тисяча чотириста двадцять шість одиниць зброї. На вересень двадцять четвертого року було втрачено менша сума двісті сімдесят тисяч дев'ятсот сорок п'ять одиниць зброї. На листопад двадцять третього року сто сімдесят вісім тисяч вісімсот вісімнадцять одиниць зброї. Все це має бути поповнюватися, як ви розумієте.
Автоматів втратило тридцять відсотків було втрачено з цієї зброї. Пістолетів, можна, зокрема, шість, п'ять і дев'ять відсотків, зокрема, щось двадцять п'ять тисяч пістолетів Макарова. Це я просто в якості дев'яносто чотири відсотки це втрачена зброя, шість відсотків викрадена. Хто компенсує нам такі втрати зброї величезні стрілецької, як ви бачите? За решту озброєнь ми з вами говорити не будемо. Чому я згадав за бамбукові коп'я і відновлення П П Сів? Щоб у нас була народне, народне воєнне виробництво і страна, як би це вам сказати, не закрытое акционерное общество, а осажденная крепость, то я бы в это поверил. Ну ми ж не Сарагоса, розумієте, ми тут будемо скидатися на квадроцикли, зараз з запізненням на рік після Москвинів будемо шукати квадроцикли для постачання наших хоробрих військових на передовій. А вони там вирішуватимуть за ефект, за цінність для них російського газу. Ну, якщо впав збут російського газу, треба ж коштом України збільшувати. Так от, вам треба вийти з воєнного психозу. Маєте зрозуміти оці фактори, як я вам сказав, ми не певні, що буде з Путіним. Ми, більше того, ми не певні, що буде з нашою владою. Кого би, якого ідіота ви зараз на стані воєнної афектації оберете? Головне, чому ви оберете ідіота, я поясню. По-перше, українців меншість. По-друге, ви ротяки всім не заткнули тут терором в тилу. І по-друге, якщо буде мир, вони ротяки розтулять. І добре, щоб зразу обрали якогось патріотичного придурку, а не зразу промосковського. Ну, все одно патріотичний придурок доведе до приходу до влади промосковського, як завжди було. Так ми навіть за Трампа не певні, чи черговий, ну це казали теліст, ну зараз кажуть терорист, стрілець, рано чи пізно його, чи настигне ли його очередной стрілок в його фантазіях, якщо не в реальності. Ми не певні нічого, тож яку цінність має підпис української влади? Вам українська влада багато чого обіцяла? Вона це виконала? Ні. Так і ці умови вона не виконає, розумієте? Нема ніякого сенсу, важать лише умови. Умова по лінії фронту стерпна, вона реалістична.
Коли ми до неї добудемося і чи маємо ми до неї добутися через темну і холодну зиму або відразу, це і від нас не залежить. Але важить не те, що буде. Все одно нас поставлять перед фактом, перед тим, що нам зроблять. За нас порішають. Головне, щоб ви вчасно вийшли з військового психозу з цього, з воєнного, розумієте? Щоб ви розділяли себе, свою родину, своїх близьких і державу. Держави міняються, а інтереси родини не лишаються завжди з вами і проблеми. Ось чому. Ну, не переймайтеся так сильно, не будьте українцями, не мрійте. Ви хочете, щоб ваші діти і онуки воювали за Донбас. Ви хочете мати в своєму складі аборигенів. Ви подивіться, як нещасні держави, які мають нащадків колоніальних народів на своїй території. Ви подивіться, як плаче зараз вся Європа через оцих всіх от колоніальних народів. Ви хочете донецьких серед нас? Ви їх вже маєте. Хоч щось, хоч якийсь тягар перекладіть на ворога. Ви сподіваєтеся на те, що вам дадуть розкрисіть репарації? Не будуть. Репарації вже ясно, гроші на відновлення України дадуть, на жаль, добренький Захід, і на окуповану територію передасть. А ви отримаєте облизня, і я разом з вами. Розумієте? Тож, висновок. В чому проблема? У нас нема стратегії поразки. Що було проблемою для японців сорок п'ятого року? Переконати населення, що час піднімати ласти. Що все. Ви оцих малих вони, розумієте, як вам сказати, накрутили оцих малих всіх, і вони з бамбуковими піками готові були броситися. Так завданням влади було приборкати, але добре, там американці зберегли імператора. У нас проблеми нашого імператора Захід і Схід зберігати не хочуть. У нас от обов'язково буде бардак після виборів. Ви зрозуміли, в чому проблема? Нема стратегії поразки. Українців не підготували до того, що нація тепер буде велика, але в менших кордонах, наприклад. Багато чого іншого не пояснили. Ви мрієте нездійсненним. І зараз, коли ви сподіваєтесь, хто вам допоможе, зрозумійте, отак, як вам допомагали, більше вам уже не допоможуть. Боюся, що допомагатимуть менше. І якщо є реальна можливість, якщо влада, хтось у владі бачить реальну можливість замирення, розумієте, я от розумію, мені неприємно сказати, але я розумію равноудаленність Трампа. Знаєте чому? Трамп барига.
Ми з Асею теж пробували займатися бізнесом, і інколи нам це вдавалося. Так, упаси вас Бог иметь дело з українським партнером. Це таке крохоборство, це таке небачення власної вигоди, це таке. Він ні, він по етнічно він може бути ким завгодно, але якщо він за духом українець, ви з ним справи не зробите, тільки якийсь інший українець може з ним зробити справу. Нормальна людина з ним не порішає. Ви знаєте, скільки у мене так обірвалося угод? Тому що, ну, українці, я ж вам розказував про непарні шнурки. А говорит, может, мне еще привезут парные, может, я их еще соединю и продам по п'ятнадцять гривен. От не чекайте, що вам привезуть ядерну зброю, ракетні перехоплювачі. Навіть якщо привезуть, у вас на той час війська не буде. Так що, як вам це сказати, починайте вже готуватися до стерпеть нестерпимое. Розумієте, мир завжди нестерпний по війні. Час уже готуватися стерпіти нестерпне. А щоб стерпіти нестерпне, вам треба пам'ятати, що ми не велика українська нація, що ми велика українська і потужна меншина в Україні, що ми ота меншина, оті спартанці, які змогли якийсь час утримувати наших любих ілотів в підкорі. І ми маємо цим гордитися. Ще ніколи таку війну, розумієте, як Хезболах. Ми, от, ми ведемо війну як Хезболах в цьому сенсі, що ми можемо обуздати якийсь час наше суспільство і особити це суспільство. Правильно одна людина сказала, Зеленський покриває наш, як би це сказати, націоналізм, а якщо лапки там було прибрати, то утворюється інше, трошки коротше слово. Я на це скажу, що, на жаль, це в нас так. Він, а не шляхетний італійський фашизм, бо той, принаймні, з культурою не боровся, як наші борються. Яка мені різниця? Яке? Ну, ясно, що москвинське варварство смердить більше, ніж наше, що їхні портянки смердять сильніше, нестерпніше за наші онучі, але ж все одно смердять. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.